Ну, коли було день народження в IT Step, як нам директор жарив шашлички, сосисочки, як ми робили естафети, як ми виграли один раз раунд, нам подарили цукерочки так само, як ми їли підгорілий хліб. І все.
Вчителі тут дуже добрі, вони з тобою на одній хвилі, ти завжди можеш на вільні теми з ними говорити. Якщо ти щось не зрозумів, ти можеш не боятися з ними проговорити це питання знову. Також поза класом або навіть на уроках, якщо ти попросиш, то можна класом піти в Макдональдс, або коли вчителі вільні, з ними на уроках там пограти в волейбол, погуляти, я не знаю, щось типу такого.
Один день, коли була тепла погода, ми пішли з моїм класом і з вчителькою з інформатики дизайн гуляти в парк, і ми вчилися малювати дерева і вчилися правильно робити тіні, тобто вчилися їх малювати. І мені дуже сподобався цей день, цей урок, тому що я дуже люблю, коли ми виходимо на вулицю, коли тепла погода, і ми вчимося щось робити нове, незвичайне, те, що ми ще не вміємо робити. Тому мені дуже сподобався цей урок, і я навчилася малювати тіні, навчилася правильно малювати дерева, щоб їх було добре і красиво видно.
Був один урок блогінгу, там у нас ми пішли в Макдональдс. Вчителька сказала, що коли ми будемо в Макдональдсі, ми поїмо, ми маємо зазняти свій блог, потім відмонтувати, і потім ми всі разом дивились цей блог і всі сміялись з різних блогів. І було дуже прикольно в той день.
Насправді, в мене було дуже багато цікавих та смішних історій з однокласниками та друзями за весь цей рік. Від того, як ми грали через скляні дверцята в шахи, до того, як моя подруга падала на рівному місці. Але, напевно, найсмішнішою такою для мене було в той день, коли в четвер, коли я мала німецьку мову, і нам, чесно говорячи, було <laughs> нічого робити. Вона по приколу намалювала мені котика на руці. І все це переросло до того, що в мене всі руки були замальовані від всяких мемних фраз до не знаю ще чого. В мене тут було замальовано, по-моєму, циган чи ще щось, але я вже не пам'ятаю, чесно говорячи. І парадокс був в тому, що в той момент, в той день в мене була фізкультура. І я подумала, що вчителям, що, ну їм все рівно на те. Я приходжу на фізкультуру, стою собі, роблю розминку, ззаді мене такі підходять два вчителя наших і починають читати, що в мене на руках написано. І, блін, це насправді було дуже смішно для мене, бо вони такі сказали, що, якщо не помиляюсь, фразу, типу, що вони дивляться, які ж сьогодні новини.
Тому насправді я не можу виділити супер багато там історій зі своїми друзями, бо їх було, ну, реально, реально супер немала кількість, так скажемо. Тому це, можливо, єдине, що я прям точно можу згадати і про що я можу розказати.
Одного дня нам сказали, що нам треба зняти фільм для Оскару. Це знімалися фільми по всій Україні. Знімався якийсь один клас і мали зняти якийсь короткометражний фільм на жанри фільмів, тобто типу хорор, комедія, наукова фантастика. Та ми, наш клас, Львівський IT STEP School, вибрали, що ми будемо знімати хорор. Ми знімали близько одного тижня та зайняли третє місце.
Це був день, останній шкільний день. Ну, перед канікулами у нас був швейцарський стіл великий з солодощами, а потім ми ще жарили барбекю з директором. Це був, мабуть, найцікавіший день в школі.
Насправді, ну, в цій школі багато чого відбувається, і майже кожного дня відбувається щось, про що ми з класом потім згадуємо, і, ну, я теж. Але одного разу, коли в мене було день народження, тоді на першій парі почалася тривога, ми всі спустилися вниз, я сижу, дивлюся, типу, чи є мій клас, він є, але не було двох однокласників, і я, типу, не поняла, де вони. І вони приходять з тортом. Типу, мене ніколи не вітали за всі 10 років навчання в цій школі, і це було, типу, дуже приємно, коли вони отаке зробили.
В цій школі, якщо відносно її порівнювати з державною школою, плюсів дуже багато. Їх перерахувати буде тяжко. Вчителі вони тут молодші, вони з ними легше на одній хвилі якось порозумітися, тобто вони люди хороші, <laughs> розумні, до тебе підхід, ну, взагалі до всіх дітей пробують знайти завжди якийсь підхід, якось їх розворушити.
Мій улюблений день, мені дуже він запам'ятався, це коли було день народження в IT Step. Ми пішли на вулицю, директор смажив сосиски, крильця смажив, хліб. В нас були квести. Моя команда виграла 3 раунди. І мені це дуже сподобалось, тому що були веселі раунди, <laughs> і всі сміялися, бігали, було дуже класно.